Привіт, мої красуні, привіт, мої фітнесулечки! Сьогодні ми з вами будемо позбавлятися жирочку на оцих ляшках, цього злощасного жирочку. І ми це будемо робити в домашніх умовах, але одна вправа буде така, яку можна зробити в тренажерному залі на тренажерах, а ми її зробимо за допомогою звичайних листочків і стільчика. Тож, підготуйте все і починаємо! Так, перші дві вправи у нас будуть без стільчика, без будь-якого обладнання. Це пліє. Дивіться, вам потрібно розвернути ніжки ось так в сторони, колінка в сторони, носочки в сторони, широко їх поставити. І ви присідаєте так, щоб ось тут у вас все гарно натягнулося. Угу. І почало працювати. Робимо таких 20 присідань. 3, 4. Раз, і 2, і 3, і 4. Дуже добре. Перед виконанням будь-яких вправ спочатку зробити розминочку. І 7. Розминочку ви можете побачити у моєму попередньому відео. І 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15, і 16, і 17, і 18, і 19, і 20. Супер! Тепер ми робимо 20 пружинок лише внизу. 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Попу назад не завалюємо. Рівно, спинка рівна. 10. Раз, два, три, 4. Ось так, не провалюйтесь назад. 5, 6. Отак не робимо. Ось так. 7, 8, 9, 20. Чудово. І тепер робимо 4 пружинки внизу і піднялися. 3. Спинка рівна. Попу не завалюємо. 4. Раз, два, три. На 4 встаємо. Раз, два, три. Встали. Раз, два, три. Встали. Працюємо з цими м'язами. І, звичайно, у нас вся ніжка працює. Раз, два, три, 5. Раз, два, 3, 6. Раз, два, три. Тримаємось рівно. Раз, два, три, 8. Раз, два, три, 9. Раз, два, три, 10. Раз, два, три, 11. 3, 20. Раз, два, три. Раз, два, три, 14. Раз, два, три, 15. Раз, два, три, 16. Раз, два, три, 17. Раз, два, три, 18. Раз, два, три, 20. Супер. Тепер ми з вами лягаємо на підлогу, беремо коврик. Угу. Ось так. Так. І ми будемо з вами, ух, як хруснуло. Ми будемо з вами ніжки розводити в сторону, але ваша задача тут, ми не робимо розтяжку. Ми робимо так, щоб напружився внутрішній м'яз, за рахунок чого ми позбавляємося цих ляшечок. Тому ви робите акцент вверх. Ваша задача зжати ніжки. 20 разочків. Приготувались. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Ніжки тримаємо рівні, колінка не згинаємо. І зараз, щоб ускладнити трошки вправу, ви будете собі ручками ніби заважати зжати ніжки, щоб ваші ноги працювали сильніше. Робимо теж таких 20 разочків. Ось руками давимо на ноги. І раз, два, ніби не даємо собі зжати. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нажимаємо, нажимаємо, щоб сильніше було. 10, 11, 13. Якщо у вас є кому допомогти, можете попросити, щоб хтось вам зжимав ніжки. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер! І тепер ми переходимо до вправи зі стільчиком та папером. Так, беремо наш папір. Я не дарма сьогодні боса, бо нам потрібно щеплення і потрібна слизька підлога. Ось. Стільчик нам лише для того, щоб притримуватись. Тобто ми з вами будемо роз'їжджатись ніжками, і потім потрібно не впертися отак в стільця і просто зжати ноги. Ми ж працюємо м'язами ніг, так? Внутрішні м'язи ніг мають працювати. Стільчик лише для того, щоб дати собі перший поштовх. Раз. І далі вже лише ніжками стягуємо все всередину. Не руками, а ногами. Стільчик лише для першого поштовху. Приготувались. 20 разочків. Роз'їжджаємося настільки, наскільки ви зможете зробити потім <laughs> все назад. Все зібрати всередину. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. Чудово. І сім. І вісім. Є. І 9. І 10. Так. І 11. Легенько. І 12. Чудово. І 13. І 14. І 15. Повернусь до вас ось так, щоб вам було добре видно. І 16. І 17. І 18. І 19. Працюємо ножками. І найкраще тільки ногами. О, Якщо ви працювали більше ніжками, а не ручками, чудово, молодці. І на завершення ми з вами зробимо такий невеличкий масаж нашими ручечками. Ми розігріємо ваші ляшечки і потім їх промасажуємо. Більш детальний антицелюлітний масаж у моєму попередньому відео. Кому треба, дивіться, там на всі, на всі зони буде дуже корисно. Отож, розминаємо ось такими рухами, ніби тісто. Мнем, мнем, мнем. Підсовуємо. Раз, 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 раз. Хоп, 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 хоп. Розминаємо, розминаємо, розминаємо одну ніжку. Так, гарно розтираємо. Угу. Розтираємо, розтираємо, розтираємо. Так. Ми готуємо ніжку до антицелюлітного масажу. Гарно її розтираємо, гарно розминаємо. Точно так само другу ніжку. Спочатку ось так. Тісто. Угу. Робимо, робимо, робимо. Так. Гарно, гарно, гарно. Зжимаємо. Але так, щоб було без синяків. І розтираємо. Раз, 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 раз. Хоп, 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 хоп. Так. Угу. І тепер, дивіться, ми зжимаємо ручки в кулачок і ось тут собі ось так хлопаємо. Хлопаємо. Все, що зайве. Дуже-дуже гарно, гарно прохлопуємо. Раз, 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 раз. Все, що висить, все, що нам не подобається. Раз, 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 раз. Угу. Якщо ви зробите хоча б 10 хвилин в день, це вже добре. Бажано 30 хвилин. Звичайно, якщо у вас не втомляться руки. Робимо, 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 робимо. Так, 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 так. Розігріваємо, розігріваємо. Нам потрібно, щоб кров циркулювала. Так. І другу ніжку. Стукаємо, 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 стукаємо. Давай, давай, давай. Гарно, гарно, гарно.
Угу. Так. Давай, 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 давай. Ще, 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 активніше, активніше, активніше. Тух, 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 тух. Так. Ручки струшуємо. І тепер складаємо ось так ваші долоньки, щоб у вас була така краплинка ніби всередині. І хлопочками хлопок має бути глухий. Не ось так, а за допомогою цієї ямки має виходити глухий хлопок. Хлопаємо. Давай, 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 давай. До речі, секрет. Якщо ви будете працювати рукою від плеча, то у вас сила удару буде більша. І рука не буде так сильно втомлюватись тут в лікті. Тому робимо від плеча. Так, чудово. І точно так само від плеча на другу ніжку. Приготувались. Капелька, крапелька, краплинка. Від плеча. Давай, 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 давай.
Від плеча, від плеча, від плеча. Хоп, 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 хоп. Давай, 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 давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер гладимо свої ніжечки. Дякуємо їм за те, що вони попрацювали, за те, що вони витримали масажик. Якщо будете робити більше, то краще. Ну що ж, на сьогодні у нас все. Я вас люблю і чекаю вас на наступному занятті. Муа!